Вітаю, друзі, майданчик з вами на зв'язку. 30 березня. Хочу звернутися до своїх вихованців. Ось наш стадіон, стадіон нашого коледжу, нашого міста, нашої країни. Дуже гарний стадіон, між іншим, наш прапор нашої держави і наш всесвітній майданчик. Отже, друзі, мої улюблені вихованці. Ви ж знаєте моє ставлення до вас, як я вас поважаю, як я вас люблю, як я вас іноді мотивірую, даю вам мотивацію до гарної поведінки в коледжі. Отже, друзі, просьба, велика, велика дуже до вас просьба. Давайте додамо. Давайте трошки додамо в тренуваннях. Давайте не будемо вважати себе, що ми вже великі якісь спортсмени, щось досягли в цьому спортивному житті. Спортивне життя дуже коротке. І не щуйтеся коли ви зрозумієте, що вже буде пізно. Тому, якщо у вас є зараз така можливість завдяки нашим воїнам, ви повинні додати в своїх тренуваннях, ви повинні додати виховання фізичної культури, культури взагалі, в культурі поведінці, бо ви наше наступне покоління. Ви ті люди, які прийдуть нам на заміну в політику, в спорт, в армію і будуть формувати і захищати нашу державу. Тому, друзі, я ваш вихователь і звертаюсь до вас. Будь ласка, давайте зробимо нашу країну кращою.